Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І ми знову будемо ганятися із суперниками. І давайте виберемо гоночку. Ну, давайте не цю. Давайте, наприклад, цю, за яку дають 5 касариків у разі виграшу. Бо я поки що накопичую, щоб прокачати повністю оцю Мазду. Ого, які суперники попались мені. <laughs> Це вже більш круті суперники мені попалися. Так, я поки ще вирвався вперед. Поки ще я вирвався. Так що трохи, може, і відриваюся завдяки тим, що Мазда моя легша прямо за їхні <laughs> спорткари. Легша, більш маневрена, чим їхні спорткари. Ні, один все ж нас доганяє. Нас доганяє один. Нас доганяє. А, на Ламборджині. Галардо. Відривається. Намагається відірватися від мене. А, закис азоту використав. Давайте, якщо я напряму вийду, то я і також застосую. Але поки ще я вправляюся. Ага, кудись врізався. Не впорався з керуванням. Так, закис азоту, прискорюємось. Так, ми прискорилися. Навздоганяє на той, що на Ламборджині. Так, це лише половина шляху, яку ми проїхали. Ось так сюди. Добре, що в мене Мазда більш маневрена. Цим я хоч і перемагаю цих суперників на цих Ламборджині, Скайлайнах. І все одно нас доганяє, все одно. Так, давай, розганяйся. Ще 25% залишилося. Прискорююсь.
Прискорюємось ще раз. А ось і фінішна смуга. Все, фініш. Ну, майже 6 касариків дали. Майже 6. О, бонус знову. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!